І цього тижня стало відомо про заяву Трампа, що він бомбив би Москву і Пекін. Про це написало видання The Washington Post. Ця заява кандидата в президенти США неабияк здивувала донорів, які фінансують його президентську кампанію. За словами Трампа, він атакував би Москву, якби вона напала на Україну під час його президентства. Про це він сказав під час одного з передвиборчих заходів. Наскільки можна всерйоз сприймати от, власне, от такі доволі скандальні, резонансні заяви? Зараз поговоримо з Максимом Ялі, це політолог-міжнародник, професор кафедри міжнародних відносин Національного авіаційного університету. Пане Максиме, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Максиме, я читав цю статтю Washington Post, і насправді ж там стаття присвячена е, дійсно там збору коштів Трампом, е, невеличкий абзац, ну і, і, і його скандальним, не тільки ці інші скандальні, іншим скандальним заявам. Е, Чи не здається вам, що увага сама навіть до цієї теми, скажімо так, що Трамп там бомбив би Москву, Пекін, що вона, ну, трішки роздута, надумана? Чи справді, навіть коли от такі тези лунають, ну так, проміж іншим, скажімо, то їх ними не варто нехтувати, їх не варто ігнорувати?
Ну, знаєте, це тут слід враховувати ще, що це Дональд Трамп їх каже, так, і він дуже полюбляє робити гучні заяви, які з часом не виправдовуються, потім робить зовсім інші заяви.
Mm.
Ну, я нагадаю для розуміння, що коли лише розпочалось, розпочалось повномасштабне вторгнення російських військ в Україну, там, коли Путін визнав так звані Д Н Р, Л Н Р, Трамп написав, що який розумний є Путін, що він всіх переграв. Ну і взагалі потім робив багато заяв, а якщо пригадати ще його чотири роки президентства, скільки епітетів на адресу Путіна він робив. Те ж саме стосувалося там Кім Чен Ина, і цей ряд можна дуже довго продовжити. Тобто тут ключове слід розуміти, що всі ці заяви робляться в контексті передвиборчої кампанії. Він бачить, що навіть серед республіканців більшість американців, особливо серед яких у нього є серйозні проблеми, проблеми, а це мається на увазі таке крило класичних республіканців і плюс ті виборці, які не визначили своїм вибором, вони підтримують Україну і надання їй зброї. І вважають політику Байдена за слабкою. Не надання зброї, невчасне, гаяння часу і таке інше. Ну і плюс також слід враховувати, хто протистояв Дональду Трампу, це Нікі Гейлі, так само абсолютно проукраїнська позиція була, і критикувала вона і Трампа зокрема. Тобто ось залучитися підтримкою цих виборців, які насправді і будуть вирішувати долю президентських виборів, такими заявами Трамп і намагається, роблячи подібні заяви, продемонструвати, що він, на відміну від Байдена, є рішучим, готовий на серйозні кроки. Постійно він повторює, що, скажімо так, за його президентство, якби він був президентом, цього не відбулося. І ось це нова серія, так би мовити, чому б це не відбулося? Або що б було, якби не відбулося. Це перший момент, який слід враховувати. Друге, слід нагадати інші заяви Дональда Трампа. Він нещодавно казав, що після своєї перемоги, навіть до того моменту, як він вступить в повноваження президента США наприкінці січня двадцять п'ятого року, він вже владнає російсько-українську війну, закінчить її. Відповідно, яким чином це може бути? Ось він вже, це таки певною мірою і сигнал Кремлю, щоб що, і про його рішучість, і що може бути в разі, якщо вони не погодяться на пропозицію, від якої неможливо відмовитись. Тобто тут ось два ключові меседжі, ну і наса-, але насамперед це спрямовано все ж таки на внутрішньоамериканську аудиторію.
Мене ще цікавить, пане Максиме, от а як, на вашу думку, подібні там спічі, ну, от, от навіть оцей останній, так, я б бомбив, бомбив би там Москву, Пекін. Як це сприймається, знову ж таки, в тій же Москві і в тому Пекіні? Про що це свідчить? Чи в нас настільки зараз дипломатія а, певною мірою так себе дискредитувала? Ну, тому що а, мені здається, що там в інші часи це викликало б, ну, там, точно якусь реакцію і не обов'язково позитивну, ну, бо, бо було б сприйнято як погроза. Хоча, з іншого боку, ми так само чуємо там з боку Росії просто пряме хамство е, в бік конкретних навіть лідерів Заходу. І от тут питання, ну, взагалі, а в Москві, в Пекіні, е, в тих країнах, до яких, ну, начебто, чи апелює Трамп, чи погрожує, як, наскільки серйозно це все сприймають, чи взагалі ігнорують, бо, бо мовляв, це виборча кампанія, та й хай там каже, що хоче.
Ну, по-перше, я б сказав би так, список не повний. Пригадайте Адресу канцлера Німеччини пана Шольца в той час, коли нам вкрай була потрібна допомога Україні. Да, валяти Шольца, ну це і, і інші образливі вислови, принаймні це ж зовсім інший рівень.
Так, так.
Одна справа. Кандидат в президенти, який має дуже високі шанси отримати перемогу, який вже був президентом, так, найпотужнішої держави. І коли це робить посол країни в державі на адресу лідера держави, так, від якої його держава вкрай є залежною. Все це такий тренд, і насправді заклав його саме Дональд Трамп. Зветься він, навіть я своїм студентам розповідаю, так, як змінилася дипломатія в двадцять першому столітті, це твіттер-дипломатія.
Угу.
Він саме Трамп
Хороший термін.
напередодні свого першого строку президентства, а потім і коли став президентом, як американські посли, взагалі там працівники Держдепартаменту жахалися, дізнаючись ключові там рішення, напрямки з твіттеру Дональда Трампа. Тобто, в принципі, ось це такий тренд. Як пояснює це сам Трамп, непередбачуваність. Головне, щоб ніхто не зрозумів, що у нього е, в голові насправді. І як, е, скажімо так, пишуть ті люди, е, які з ним працювали, Джон Болтон, зокрема, радник національної безпеки, так, це і справді так.
Угу.
Тобто у нього сім п'ятниць на тиждень, як то кажуть, і що він вважає, насправді, своєю потужною силою. Ну і якщо відповідати ще на ваше запитання щодо Москви, пригадується інший вислів Путіна, так, нещодавно, коли у, коли, коли у нього питали, а е, хто краще для Росії, демократи чи республіканці?
Так, так, так.
Він сказав, демократи.
Та, там навіть не так, це, це в інтерв'ю Такеру Карлсону.
Тому що
Там було прямо, хто кращим буде президентом для Росії, Байден чи Трамп. І він сказав, е, е, сказав Байден. От така була історія. Ну, але це ж політтехнологія така, ні?
я не думаю, знаєте, я вже дивлячись за тим, як вагаються наші партнери західні, так, з прийняттям рішень, дивлячись, скажімо так, навіть на десять років назад, коли розпочалась військова агресія, реакція президента Барака Обами на анексію Криму, Вето на надання летальної зброї.
Угу.
І все це якраз ті рішення, які дали Путіну впевненість, що західні еліти є слабкими, що вони проковтнуть. І вони насправді проковтували дуже багато речей, які безпосередньо пов'язані з тими трагічними подіями, які ми зараз спостерігаємо останні, ну, майже два з половиною роки. Тобто, в принципі, я вважаю, що це був не сарказм, а це реальність е, насправді. Тому що, ну, ось беремо навіть при всіх нюансах і моєму там відношенню там до Трампа, ну, рішення там, летальна зброя хто дав? Трамп. Е, кількість там і гаряча фаза була за, за його президентства? Ні. Е, були там такі серйозні навіть боєз, боєзіткнення е, на лінії розмежування? Ні. В принципі, е, пальнув е, Трамп по е, аеродрому в Сирії. Пальнув. Так, пам'ятаєте, там, а плюх було достатньо.
Угу. Так, так, так.
Тому, в принципі, тут, знаєте, побачимо, я вже не бачу, принаймні, абсолютно особисто катастрофи, як у нас. І в шістнадцятому році, зокрема, все, не дай Боже, Клінтон програє, все буде дуже погано до України. Як показав час, не було.
Так, ну і це дійсно, мабуть, хороша порада і для наших можновладців, тому що ми так само пам'ятаємо, ну, початок каденції Байдена, чи там ще виборчу навіть кампанію, коли Україна якимось чином там, ну, фігурувала, скажімо, в питанні втручання виборів. Звісно, там ми зараз не говоримо про те, які вкиди, ким вони робилися і для чого, але це мало, мало резонанс і не факт, що воно дуже допомогло нашим стосункам зі Сполученими Штатами. Пане Максиме, я дуже дякую вам за роз'яснення, за вашу аналітику. Максим Ялі, політолог-міжнародник, професор кафедри міжнародних відносин Національного авіаційного університету.